Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми. Мій гість – це Іван Ступак, військовий аналітик та співробітник Служби безпеки України попередніх років. Рада вітати вас. Слава Україні!
Вітаю, це дуже навзаєм. Дякую за запрошення. Героям слава.
Пане Іване, пропоную розпочати з наших напрямків по лінії фронту, пройтися, проговорити основні такі акценти, зробити, а далі поговорити на більш загальні військові теми, бо вони теж є про що говорити, багато геополітичних подій і заяв. Отже, по напрямках, як відомо, головком Сирський звітує, що на Сумщині росіяни стають менш активними, а звідти свої сили навпаки перекидають на Запорізький напрямок. За словами головкома, там росіяни відмовилися від просувань, поки що принаймні, і хочуть активізуватися на півдні. Як ви бачите, як швидко це може відбутись? Чи зовсім вони підуть з Сумщини, чи залишать там частину якусь своїх сил, щоб відтягувати і наші сили? Яка може бути логіка росіян і які дії?
Я зрозумів питання. Дивіться, ну, судячи з цього, конфігурація буде наступна: зробити щось на кшталт Харківської області, де на півночі Вовчанськ, Липці, там приблизно 200 квадратних кілометрів знаходяться під окупацією Російської Федерації вже більше року, півтора роки вже майже, з, здається, травня 2024 року. Я думаю, така ж сама історія буде і з Сумщиною, принаймні росіяни будуть намагатися це зробити. А решту людей, які звільняються, ви правильно кажете, дійсно будуть переміщувати, як ми вже знаємо, чули, переміщувати саме в Запорізьку область. Ну, звісно, що не факт, що тільки туди, можливо, розкидають по інших напрямках, там, де вони потрібні, але ось місто Степногірськ, воно є зараз так само для росіян пріоритетним, бо ми з вами раніше говорили, це 20 кілометрів від південних околиць Запоріжжя. Тобто це для росіян дійсно виглядає зараз так перспективно захопити це місто і почати хаотично обстрілювати місто Запоріжжя і зробити там таку ж саму ситуацію, як з містом Харковом, щоб був хаос, місто зруйновано, люди тікають, бізнес не працює, податки до бюджету, до місцевого, до державного не сплачуються, грошей на армію, на зарплатню військовим, на фінансування різних військових фішок таких класних не вистачає. Ну і, звісно, як результат, великий ефект для росіян, мається на увазі позитивний. Оце те, що вони хочуть зараз досягнути. Покровськ не припиняє вже скільки, майже більше року вже, трішки більше року бути одним з головних напрямків росіян. Ми бачили минулого тижня спробу прориву, і, слава Богу, наші військові це все Окупірували, відрізали, і ніякого розвалу фронту не відбулося, як це прогнозував Юліан Рьопке, казав, що все, протягом декількох годин фронт паде, Донецька область буде захоплена росіянами, нічого цього не відбулося. Але це точно не означає, що росіяни не полишили спроб, це точно означає, що вони полишили спроби зробити прорив в якомусь наступному місці і зробити це більш масштабним. Але місто Покровськ тримається, Костянтинівка тримається, хоча вони вже і знелюднені, людей майже там вже не залишилося, життя, яке там було ще рік, там трішки більше тому, вже немає. Дійсно сурові такі ландшафти, і тварин навіть немає на вулиці, тільки дрони, тільки безпілотники і постійні обстріли.
Та, власне, по Покровську є інформація від військових, трохи подробиць. Біля Добропілля пишуть більш-менш спокійно. Це Станіслав на прізвисько Осман Бунятов, він має телеграм-канал, говорить снайпер, можливо, наші підписники читають, можливо, ні. Просто додам інформацію. От він говорить, що по Добропіллю ситуація стабілізується, вдалося там трохи покращити наші ставки. А з приводу того, що відбувається ближче до Покровська, то пише він, що росіяни отримали підсилення по безпілотниках. І зараз активно застосовуються різні коптери і FPV-шки, дуже багато безпілотників. Як ви бачите, що будуть далі робити росіяни в плані того, що чи будуть вони далі йти на Добропілля і посилюватись там, і той клин намагатись утримати, чи все-таки посунуть до Покровська і будуть продовжувати туди тиснути, на агломерацію, яка Покровськ, Мирноград, туди вниз?
Важке питання, простої відповіді немає. Дійсно, поясню чому, бо 700 тисяч росіян, які знаходяться навколо України, в принципі, ця кількість дозволяє брати декілька напрямків, куди рухатися і що обрати супер-супер пріоритет, що пріоритет номер 2, номер 3, а що відволікання уваги. Тобто людей поки що в них вистачає. Я припускаю, що можливо, все ж таки Покровськ залишається пріоритетним, бо там, ну, судячи з усього, захопити, ну як очима росіян подивитися, оце ось горловиння закрити, і місто все опиняється під контролем росіян. Так, є там ці групи диверсійні, є поодинокі ці суїцидальники, які, ну, поодинокі, маю на увазі по двоє, по троє, які застрибують в місто, які роблять диверсії, які обстрілюють наших військовослужбовців, які там намагаються дестабілізувати оборону, вони в центрі вже міста були помічені. Але ще раз, слава Богу, що місто тримається, і наші військові зайвий раз намагаються на поверхні не з'являтися, бо зараз війна виключно безпілотників, що починає ворушитися, одразу буде атаковано безпілотниками, тому ще раз, це війна така собі на віддаленні. Ну, ми принаймні так намагаємося це робити у росіян, завдання стоїть штурмувати. Тому я думаю, що все ж таки штурм Покровська номер один для них.
Так, номер два – шукати стики між нашими підрозділами, де слабкіші підрозділи, де менш мотивовані, менш досвідчені, менш екіпіровані, і там намагатися просуватися. І, звісно, забуваємо про Дніпропетровщину. Новопавлівка так само і там тиснуть, і там, ну, через важко визначити, де суперважливий пріоритет, але судячи з цього, це не відволікання уваги, а також спроба зайти і закріпитися на Дніпропетровщині. За даними офіційними, бо мапу, яку привіз президент Зеленський до Білого дому, я думаю, що її можна вважати за офіційне джерело інформації, показує, що окупація Дніпропетровщини, судячи з цього, менше 1% загалом території. Загальна площа Дніпропетровської області, якщо не помиляюся, там 32 тисячі квадратних метрів. І от 1% можна рахувати, скільки росіянам вдалося захопити.
Пане Іване, ще один напрямок, який ми не проговорили, а він теж потребує уваги, це Лиманський напрямок. Як розповідають самі військові, там російські окупанти активізувались і, як вони говорять, там воюють більш якісні окупанти. Що мається на увазі? Тобто це не ті, кого мобілізували тижні два тому, а більш підготовлені, краще екіпіровані. Плюс вони використовують заборонену зброю Женевськими конвенціями заборонену. Це і касетні боєприпаси, і хімічна зброя. Це те, про що розповідають 66-та окрема механізована бригада імені Мстислава Хороброго. Як ви бачите, пане Іване, чи може взагалі там зараз щось на Лиманському напрямку вдатися окупантів, можливо, в районі Серебрянки? Довго вони там топчуться, але чи є в них зараз якісь шанси?
Давайте так, в цій війні немає забороненої зброї. Ну, будь-які засоби для війни, вони, ну, прийнятні. Україна так само використовує касетні боєприпаси для того, щоб завдати максимальної шкоди Російській Федерації. Тому, ну, тут треба бути відвертими. З приводу хімічної зброї росіяни активно використовують саме так називаємо поліцейські сполуки. Це ось гранати з газовою сумішю всередині, які використовуються для розгону мітингів, маніфестацій, і чому називають поліцейськими. І в чому фішка цих боєприпасів? Їх намагаються закидати в українські бліндажі, в українські окопи, для того, щоб змусити українське військо піднятися на поверхню, бо це ж газ, це очі, це органи дихання. Інтуїтивно, інстинктивно людина виходить на поверхню, де на неї вже очікують російські безпілотники. От така в них стратегія. З приводу Лиману-Куп'янську, дійсно, там так само є тиск, і так само Deep State показує переорієнтацію напрямків Російської Федерації. Великих просувань в них немає, але знову-таки невеличке продавлювання. І місто Куп'янськ, ми бачимо, як вимальовується спроба оточити його, але до оточення ще дуже-дуже далеко. Але знову для росіян чому важливо? Бо це величезний залізничний вузол, Куп'янськ-вузловий, Це логістика, це залізнична колія і це медіа, це медійність. Бо свого часу ця територія була спочатку захоплена росіянами у 22-му році, був український контрнаступ, ми її звільнили, і тепер для росіян важливо зробити свій контрконтрнаступ для того, щоб, як вони кажуть, звільнити ті українські території, які раніше опинилися під контролем України. От така от, бачите, боротьба в медіа буде.
Та, ну і, власне, продовжуються удари ворога по тилах. Як ми знаємо, напередодні дісталося Охтирці, дісталося Одеській області. За добу до того прилітало по Полтавщині, знаємо, Кременчук досі оговтується і, як стало відомо, там досі продовжують гасити пожежі подекуди після російського обстрілу, бо були влучання по об'єктах нафтопереробної галузі та також нафтогазових. Володимир Зеленський відреагував на ці удари по тилах. Він пише, що ці обстріли з боку Росії демонстративні і потребують реакції, щонайменше санкцій, додаткові санкції, мита, бо так це не працює. Як ви бачите, чи можемо ми зараз взагалі очікувати на якісь покарання для Росії, враховуючи той факт, що почався який-не-який, а переговорний процес і на найвищому рівні? Чи це поки питання буде відставлено в сторону, допоки не буде якогось результату з цих переговорів?
Дивіться, давайте по ударах російських по території України. От тут дійсно це, от я 100% розглядаю як помста за українські удари по НПЗ Російської Федерації, бо для них це настільки болюче, настільки неприйнятно, настільки, ще раз, болюче, тому вони от відчайдушно намагаються помститися і добувають рештки українського нафтопромислового комплексу. Все, що там хоч трішки залишилося, навіть якщо воно належить не державі Україна, не українським приватним особам, а навіть іноземним державам. Зараз маю на увазі Одеська область, компанія «Сакар», нафтобаза компанії «Сакар», яка є державною азербайджанською компанією, так само її просто розмотали декілька разів поспіль протягом серпня місяця, і взагалі там нічого вже немає. І люди, які орієнтуються в нафтовому ринку України, кажуть, ну все, росіяни дополірували все, що у нас було, все, що залишалося можливим, взагалі, ну, маю на увазі виробничі потужності. Для чого? Для того, щоб у нас був колапс з паливним ринком. Але давайте відверто, в травні 2022 року Російська Федерація зробила той колапс, пам'ятаєте, травень-червень, палива немає, на АЗС просто пусті стели, можна тільки було заїхати, випити кави, взяти хот-дог, а заправитися не можна. Але просто, вопреки всьому, українці змогли наростити кількість палива на українському ринку. І тепер, ще раз, ми не залежимо від НПЗ. У нас є ці ось бензовози, які постійно ганяють до Європи, привозять паливо. Тобто ми зараз 3,5 роки останні не відчуваємо проблем з нафтовим ресурсом, ну, з паливним ресурсом. А ось чого не скажеш про Російську Федерацію. От буквально з минулого тижня ті багатомісячні удари українські по НПЗ російських, я так бачу, почали давати свої перші паростки, перші результати. І це важливо, про це важливо сказати. Молодая неокрепшая республіка ДНР. Проблема з 95-м, з 92-м паливом. Його не вистачає, воно там по талонах і обмежено для реалізації. Крим, буквально вчора очільник Криму Аксьонов визнав, що в Криму є проблеми з паливом, можливо, це буде тривати до кінця війни, і він попросив своє населення потриматися до кінця СВО, там далі, можливо, все налагодиться. Забайкальський край, Читинська область вже починають відчувати на собі. Палива немає, або паливо лізе вгору, або по талонах. Я думаю, що от російська держава каже: ах так, українці, ви нам це зробили, тому ми будемо бити по вам. Але в чому ще раз нюанс? Я сказав, що у нас немає НПЗ, нам неможливо перекрити цей вентиль, а от у Російської Федерації, яка є виробником палива, яка здобуває нафту, ми б'ємо по транспорту, по залізничних коліях, закруковані колії, такий собі трамбоз залізничний, плюс палають резервуари, і це дійсно провокує Російську Федерацію на от такі відчайдушні кроки. Але в першу чергу, ще раз, ми робимо дуже боляче їм, і я ще раз підтримую абсолютно повністю всі ці удари, вони повинні в майбутньому дати максимальний ефект. Останнє. Зараз, за підрахунками фахівців, Російська Федерація орієнтовно втратила 13% свого ринку нафтопродуктів. Тобто, дійсно, в масштабах Російської Федерації 13% – це дуже велика цифра.
Пане Іване, і щодо покарання, чи можемо ми розраховувати на те, що Росія буде якось санкційно покарана зараз, поки триває переговорний процес?
Виключно тільки, можливо, європейці. Американці не хочуть цього робити. Ми вже бачили з вами Дональда Трампа, який 2-3 рази по 2-3 тижні, і от зараз ультиматум, і ще ультиматум, але воно не працює. Він не хоче, він не має бажання накладати будь-які обмеження на Російську Федерацію. От просто капітально не хоче. У європейців немає таких великих можливостей. Так, вони можуть накласти ще обмеження на тіньовий флот, можливо, на якісь приватні державні компанії Російської Федерації. Але ось чого в них немає, це повторних санкцій. Тобто контролю за раніше накладеними санкціями. Що мається на увазі? Є заборона, я завжди навожу цей приклад, заборона переходити дорогу на червоний сигнал світлофору. Питань нема, це санкція. Заборона і все. Але питання, а хто буде контролювати і карати всіх тих, хто буде перебігати через дорогу? Тобто немає цього повторного контролю. Американці це раніше могли робити, але вони цього відмовилися за початку каденції пана Трампа. Європейці зараз якось вони не дуже мають бажання впроваджувати такі повторні санкції. Тому я не сильно на це розраховую. А от ще раз, Україна, вона дійсно самостійно робить дуже боляче. І в мережі було багато жартів на тему удару українського по цій трубі «Дружба», яка забезпечує нафтою Угорщину та Словаччину. І кажуть, що пан Мадяр, очільник безпілотних систем України, наклав санкції на цю мережу, і там були жарти, що він призначений міністром палива та енергетики Угорщини, і він визначає, чи буде паливо в Угорщині, чи не буде, але треба визнати, що вже станом на сьогодні ця труба вже знову працює, знову качає паливо, нафту до Угорщини. Судячи з усього, можливо, ну, не сильно довго це буде тривати, але подивимося.
Так, будемо слідкувати. Ну і з приводу того, чим б'ють росіяни, з'явилися подробиці від ГУРМО з приводу нового дрона, який вони застосовують. Він має, цей безпілотник, LTE-зв'язок, кажуть співробітники ГУРМО. І цікаво, що цей дрон може бути як розвідувальним, так і ударним. Що нам відомо про це? Чи чули ви про цей дрон з LTE-модемом? І про що це нам говорить? Які висновки маємо з цього робити?
Давай так, відверто скажу, я не бачив цей безпілотник, відверто кажу, знаю тільки дуже обережно, ну, окремі дані з того, що є в відкритому доступі. Ну, судячи з усього, LTE – це мережі, сотові мережі, і він, залітаючи в повітряний простір України, він орієнтується по сотових вежах, ну, в принципі, як будь-хто, да, там, ти загубився десь, відкриваєш Google, і він тебе орієнтує, де ти знаходишся і куди тобі їхати. Тому, можливо, відповіддю буде, я не знаю, я припускаю, свого часу росіяни відповідали на українські безпілотники з такими ж модемами, це вимикали зв'язок в прифронтових регіонах, щоб не дати можливість залетіти вглиб територію Росії. Можливо, Україна так само буде діяти, можливо, буде обмежувати швидкість передачі даних, умовно, приблизно, давайте так. Якщо об'єкт рухається поперек через поля, через ліса, через водойми зі швидкістю там 150-200 км на годину, то, можливо, одразу їх будуть вимикати і обмежувати швидкість, там, щоб не більше 100 км на годину. Можливо, це буде вихід. Але резюме таке: росіяни не стоять на місці, росіяни постійно адаптуються. Ця війна не тільки на фронті, це війна передових інженерів, передових технологій, які використовуються з кожної сторін. Зараз поки що Україна в деяких моментах наздоганяє, але є деякі моменти, де Україна попереду, і Росія, в свою чергу, повинна нас наздоганяти.
Та, ну і в тему дронів іще не можу не згадати. Минулої ночі приземлився невідомий дрон, принаймні про це пишуть польські видання, Реч Посполита з посиланням на відео в соцмережах, в мережі X, зокрема, з'явилися ці відео спалаху безпілотника. Є припущення, знову ж таки, від медійників польських, що це був саме шахед російський, хоча на офіційному рівні я не бачила підтверджень, що хтось перетнув із інших країн, перетнув повітряний простір Польщі. Як ви бачите, чи матиме розвиток ця історія, чи знову скажуть, що якісь уламки ненавмисно, не випадково, РЕБ придушив, воно само впало, ну, не було мети нас вдарити по нашій території.
Так, я бачив це відео, де губернатор, господи, чи очільник цього краю, польського чи воєводства, не знаю, він там розказував, що прилетів, упав, поранених немає, пошкоджені три будівлі, є відео, як вибухає щось невідоме. Це приблизно 100 кілометрів від кордону вглиб території Польщі, на секундочку. І тут уже питання, так ви не побачили його, чи ви бачили і дали можливість йому впасти? А якщо бачили, чого не збили? Звісно, не на користь НАТО і Польщі визнавати, що це був російський безпілотник, інакше це знову приниження. Як так? У вас на території Польщі найбільш сучасні просунуті системи протиповітряної оборони. Чому ви це не збили? Ви або не побачили, або не наважилися. Ну, подивимося, я припускаю, що так і залишать в сірій зоні. Щось впало, якісь уламки, ми шукаємо, подивимося, а з часом все забудеться. Але що цікаво, буквально там пару годин тому мав дзвінок від знайомих з Литви і така розмова. Перша ж фраза: ти не повіриш, у нас знову російський безпілотник. Я кажу, де? Знову в напрямку Вільнюса, знову будуть шукати декілька діб і знову не буде розуміння, що це за безпілотник, де він взявся. Знову показує певну слабкість Альянсу.
На жаль. Пане Іване, і насамкінець цікава ваша думка. От зараз запитую експертів, з ким спілкуюсь. Країни ЄС, ми знаємо, розробляють, принаймні коаліція охочих, розробляє механізм, які ж гарантії безпеки можуть нам надати Європа спільно зі США. І от ми знаємо, вже Трамп заявив, що війська США жодним чином не можуть з'явитися на території України і не будуть сюди направлені. Ми готові допомагати, можливо, повітряній складовій, але не військами точно. А от є країни, і, наприклад, та ж сама Велика Британія, які вкотре підтверджують, що готові направляти нам свої сили. Але, знову ж таки, тут багато але, коли буде перемир'я, чи коли буде заморозка, чи за яких умов, тобто все це обговорюється. На ваш погляд, які гарантії безпеки були б для нас найбільш вигідними?
Ой, не люблю це слово гарантії. Ми вже з вами бачили, як працюють гарантії. Я не кажу про Будапешт, ми бачили, як Україні гарантували, пам'ятаєте, на початку війни фінансування виробництва зброї американської, що точно, українці, точно повірте, ми профінансували, зараз воно виготовиться і потім поїде до України. Як в травні місяці Дональд Трамп каже: ні-ні-ні-ні-ні, 20 тисяч безконтактних детонаторів не поїде в Україну. Ми розуміємо, що це було для України профінансовано, але воно нам потрібно на Близькому Сході, в Ізраїлі. І от це просто розуміння того, як працюють такі всі гарантії. Коли є політична доречність, все перевертається, перегортається і робиться так, як потрібно кожній країні. На моє величезне переконання, найкращим аргументом в цьому моменті може бути що? Перше, це фінансування західними країнами армії України, це підтримання забезпечення матеріального, ну, маю на увазі там техніка, всю ту амуніція, а плюс фінансове забезпечення української армії на належному рівні. І, не знаю, там 1500 доларів на місяць, 2000 доларів на місяць. Це вже маю на увазі після закінчення війни. Пан Макрон, він, в принципі, так і сказав, що Україна тут, ну, приблизно так сказав, що вона знаходиться між Російською Федерацією і Європою, а я більш так, можливо, образливо скажу, але між отим гноєм, як називається Російська Федерація, та між Діснейлендом, який називається Європейський Союз. І Діснейленд, якщо ви хочете, щоб у вас там все було яскраво в ваших цих вогниках, і Дональд Дак там ходив класно з цим, господі, там, з Чіп і Дейлом, то тоді у ваших же інтересах допомогти нам профінансувати нашу армію навіть після війни. Ви фінансуєте власну безпеку, ну, а ми за рахунок ваших грошей фінансуємо так само і нашу безпеку. Плюс до цього розміщення території України різноманітних виробничих потужностей. Не знаю, там Airbus, Boeing, розміщувати якісь виробництва гелікоптерів. Наприклад, Україна купляє ліцензію на збирання, хай буде це морально застарілі, але все одно надійні гелікоптери марки Huey, які використовувалися під час війни у В'єтнамі. Так, вони, можливо, хай будуть там не дуже досконалими, але у нас немає гелікоптерів, нам вони потрібні. І от така ліцензія буде нам дуже-дуже своєчасною. Наприклад, там, не знаю, розміщення якихось там ремонтних баз, які будуть ремонтувати на території України західну техніку. І всі решта іноземних компаній, які можуть зайти, вони так само можуть стати гарантією безпеки України. Чим більше у нас виробничих майданчиків, ремонтних майданчиків, тим більше ми є захищеними.
Так, це правда. Що ж, принагідно дякуємо всім нашим захисникам і захисницям, які боронять нас, сил їм і наснаги. Ми ж будемо слідкувати за всіма подіями і обов'язково обговорювати в наступних ефірах. Пане Іване, вам дякую за цю розмову, за вашу експертизу. Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, будьте активними в коментарях, це важливо для нашої роботи. Будьте з нами.